Тепер я виглядаю ось так. Нормально, ну нічого собі. О! Ого-го. Та що ж ви то активуєте то постійно, ну. Да прийде ніч. Хоп. Так, давайте перевіримо наш новий меч на ось цьому чуді. Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, Roachyyy. Сьогодні нарешті Террарія. О, хочу багато чого сказати. По-перше, а, сьогодні граю без Дмитра, в нього не виходить зайти в терарію, тому сьогодні плантеру прийдеться е, без нього завалити. Також е, я за кадром вже впорався з скелетроном Праймом, але хочу ще на відео це зробити. Ох, з минулої серії змінилось багато чого. По-перше, по-перше, я зробив святу броню з святих е- злитків, які падають з механічних босів. Потім е, сталося е, затемнення сонячне, <laughs> е, з якого мені випав цей амулет. Я не можу нормально прочитати, як він називається, і його характеристики. Знаю, що він крутий. Бачив в гайдах, що його воїнам треба вибивати. Ось також це начебто я вибивав в минулих серіях, воно просто в лежало в скринях. Потім ось це я не знав, але можна було об'єднувати деякі, як це називається, прибамбаси, аксесуари, о, деякі аксесуари, аксесуари, і получався один крутий. А, мені випало під час, це ж затемнення, да, під час затемнення випала мушля, яку я об'єднав з місяцем, який випадав мені з перевертнів. Потім зробив отаку ж собі штуку. Знаю, її можна буде потім об'єднати за цим амулетом та ще одним амулетом, який випадає з голема. Ну, потрібно, значить, спочатку ці два амулети з'єднати, а потім уже те, що вийде, з'єднати за цією мушлею. Потім я був в шоці, так скажемо, тому що в нас аксесуарів виявилось багато. І е, там деяких не вистачало, я їх дофармив. І я можу зробити собі щит. Не пам'ятаю, як він називається, щит Анху, начебто. От. І тепер зараз е, спочатку треба зробити щось. Крафт не пам'ятаю, зараз майстерня. А, ось, ось цю штуку треба зробити. І тепер не виходить щось. Коротше, капець. Не вистачає одного аксесуара. Мені потрібно його об'єднати з цією пов'язкою, а саме дзеркало якесь, яке випадає з медузи. Ну, коротше, тоді я тимчасово переношу крафт щита Анха. Анху, не пам'ятаю. Так, ну що ж, також треба вам сказати, що зробив собі новий бур з святих злитків. Вибив косу, яка падає з жнеців. А також вибив, ой, не вибив, а зробив справжній екскалібур. Так, прямо зараз ми чекаємо ніч, вбиваємо скелетрона і потім йдемо шукати в джунглі трішки більше злитків для того, щоб зробити нову броню. А, також я багато зробив їжі, це рибалка допомогла мені з цим. А, там рибу треба. Так, регенерація, ну, в общем, неважливо. Шипи. Це. Оце можна не використовувати. Так, Йося. Хоп. Так, де цей чорт? Ось, ось, ось. Так. Нас, насправді, я розумію, що я граю е, далеко, е, далеко, <laughs> далеко не на е, мастер-моді, але навіть на цій складності я умудрявся програти. Такий, насправді, веселий цей бос. Треба вміти мансити. Я з цим не дуже справляюсь, як ви бачите. А, до речі, ще забув повідомити. От про все я забуваю. Забув сказати, що ще нафармив е, фруктів життя. Е, тепер у мене багато здоров'я. Ой-ой-ой. В принципі, мені е, Дмитро казав, що немає смисла бити відразу е, ці штуки, його руки. Можна відразу бити самого його, тим самим відразу його просто перемогти, та й на цьому все. Ой, бомбу кинув. Бляха, ще й... Ой, другу кинув, ще й на будинок. Ну, добре. Не склікнув клавішами. Нічого. Так. Також я почав використовувати лук. Він не такий вже й поганий, в принципі. Я, звісно, воїн, але якщо боси отак от тікають, а часу обмаль, то можна повикористовувати і інші приколяси, які мені доступні. От і все. На цьому з скелетроном все. Так, що я там ось зробив? Ось, о, ну, от прилетіла і відразу скількись там життя зняла. Ну це, ну це капець. Люті, лютують, ультують. Так, сприймаємо круте зілля. Зілля от таке от. Тепер ми бачимо, бачимо, о, фрукт жизни, обнаружено поблизості. Так, це дуже файно. Де саме? А, ось, ух ти, як зручно. Так, ну майже фул, майже фул. Не вистачає одного. Там в мене ще були в скрині фрукти життя, але то я залишив Дмитро. О, ось, о, нічого себе тут хлорофіта. Так.
Факел можна? Можна. Так, добуваємо. Армія гоблінів приближається з востока. Ну, нічого страшного. Найдуть. Мені то що? Не бачу нічого. О, знайшов. Так, ну що, останній виходить. Хоп. Все. Маю full H P. Ну, в принципі, в мене вже сто сімдесят дев'ять руди. Цього, мабуть, має вистачити. А ну. А, гобліни. Чалдун. Так, давайте цей во. Двері зламали. Нічого собі. Так, оця ще якась. Куда тікаєш? Оп, оп. Так, свалим. Валим гадів. Так, потім подивимося, що я вибив. Схаменись. І все, немає більше. Так, ставимо двері назад, бо гади зламали. Ж надо було. Так, що мені випало? Якийсь лук, який начебто нам уже випадав. Кукла а, тіньового пламені. Уху-ху-ху-ху. І скільки воно зносить? тридцять чотири, сорок один. Ну, не знаю, не знаю. Виглядає вона, звісно, прикольно, красиво, але не знаю. І безжалісний нож якийсь. А його кидати. А ще й не тратиться мана, нічого собі. Ну, оцю штуку я собі залишу, ця мені штука подобається. Так, шістдесят вісім. От тепер, мабуть, вистачатиме. Ні, вистачатиме, ще й здача буде. Ще й буде Дмитру. Так, це треба робити, якщо я не помиляюсь, в цьому. Да, ось. А, раз. Тут треба було дванадцять, тут треба було двадцять чотири, а тут вісімнадцять. Ну добре, да, вистачає, ще й здача залишилась чотирнадцять. Так, що, знімаємо тоді мою броню та одягаємо нову. Тепер я виглядаю ось так. Так, тепер пора йти до плантери. Я за кадром знайшов її точку спавна. Ну, не точку спавна, а бутон, який треба зламати, щоб вона призвалась. Потім зробив арену там. Так, кудись ось сюди. А, і ось арена. Ось арена. А ось бутон. Бафаємось. Ось цим. Ось цим. Ось цим. І ось цим. Я знаю, що можна було нажати на Б вроді, да. Але, ну, я все одно нажав. <laughs> Але так пафосніше, якщо по черзі все. Так, ну що? Ну що, пора? Так, де вона, де вона, де вона? Бачу, воно повзе, повзе, повзе. Так, фух, я готов. Я готовий до її вбивства цієї гадості, мерзості. Ай. Ну поки що нормально. Ой, застряв. Ой-ой. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Нормально справляюсь. Нормально справляюсь. Нормально, ну нічого собі. О! Ого-го.
Ай-яй-яй. Не так, бо, до речі, багато вона вже мене зносить. В принципі, можу ось так от. Але не випендрюватись. Я колись то, також так не випендрювався скелетроном, коли перші рази я вбивав. Дивлюсь, а, щось мало зносить, а потім ага, і життя вже нема. Оп, все. Так, що мені випало? Посох пігмеїв, це, мабуть, призиває... Да, це Дмитру щось, коротше, потрібне. А ну давайте подивимося. Ого. <laughs> Нормально, чувачки. Потім ключ від храма, це мені потрібно. Так, хто там по мені стріляє? Схаменися, чортяка. Так, колючий крюк давайте поставимо. А, ні, мені подобається той, який у мене є. Він же ж, да, двойний, а це не двойний. <laughs> Так, заточений гранатомет. Ого-го. Ну, коротше, на воїна мені нічого не випало, да? Да, на воїна мені нічого не випало. Ну, я не здивований, що стіну плоті завалив, нічого не випало, що плантеру нічого не випало. Тепер мені потрібно, потрібно затемнення сонячне для того, щоб вибити поломаний меч героя. Для того, щоб об'єднати е, грань ночі та екскалібур, щоб вийшов Терра-меч. Я не знаю, як там призивати голема. Призивати я зараз не буду поки що. А, ось вхід. Ось тут десь вхід. Там факела, скриня якась була. А, да. Оп! Ух ти! Я пройшов сюди. Оце що таке? Ой-ой-ой, нічого сяко це. Не бачу нічого. Якісь дракони літають. Де сундуки? Єма! Мене намагається. Ось це, оце сундук. Ось це сундук. А, батарея. Да, небезпечно тут, звісно, в храмі. Ох, ви черті. Та це капець якийсь. Та що ж ви то активуєте, то постійно. Ну. О, ось цю мені штуку надо. Да прийде ніч. Хоп. Матрон, матрон. О, праведний посох смерті. Що? Матрон, де вони літають? Я ж не знаю, ніхуя. Так, якийсь посох випав, до речі, що це? Призиває смертельну сферу, яка сражається за вас. Нічого собі. Ну жнеці, вже кого хоч побачив нового. Ой, не нового, а в общем, кого вже хоч побачив, окрім Матрона. Ну це що це? Якесь смертельне чудо. О, що стріляє? А, це цей глаз. О, Матрон! На!
Давай, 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 давай. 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 Оп. Да! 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 Ха-ха-ха. Фух. Так, ще один матрон прилетів тим часом. Тим часом прилетів ще один матрон, і мені випала якась приколяха. О! О! Це класна штука. Я читав, ой, читав, е, чув, що її можна використовувати на заміну земляного клинка цю яйошку. Ну, яйошка це класно, але мечем все ж таки більш якось ефективніше. Ну, нормально тут Дмитру. Я йому робив отой посох, який призиває е, близнюків. <laughs> Але тепер я йому вибив е, два нових посоха, якісь з якоїсь сфери посох, який під час затемнення випадає, і посох, який випадає з плантеру. І буде йому що вибрати. А також я щось залишу собі. Е, О-хо-хо-хо-хо-хо. Це що таке? Ого, сто шістдесят, сто вісімдесят урона. Так, де їх об'єднувати? На цій крутій наковальні? Так, да. Ось, Терра меч. Оп. Нормально. Так, давайте перевіримо наш новий меч на ось цьому чуді. Я, мабуть, промовчу. Що ж, на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите вподобайку. Наступну серію вже, мабуть, буду з Дмитром, якщо він зможе і захоче. Будемо ламати голема і все, що там далі. І за цю серію досить багато чого зробив. Ну що ж, дякую за увагу. До зустрічі.